30 січня у Чернігові оголошений днем жалоби. Тому вистава, жанр якої визначений як комедія за п'єсою Вільяма Шекспіра, «Комедія помилок», перенесений на 31 січня, суботу. До прем'єри залишився день, тому актори музично-драматичного театру працюють натхненно, постійно проводять репетиції. За процесом пильно слідкує режисер та художній керівник Андрій Бакіров. Він каже, неточності є, але це цілком нормальний процес.
Як може бути комедія помилок без помилок, тим більше, коли вона комедія? Сам автор надав таку кількість плутанини в цій виставі, ну, для цієї п'єси, що, безумовно, коли ми народжували її, думали, як це зробити, то помилки були.
Наразі в театрі багато вистав українських авторів, які несуть в своїх історіях драматургію. Та без легкого і невимушеного не може складатись програма, як зазначив головний режисер. Тепер, коли і так багато суму, потрібно відволікатись і все ж вірити в краще.
Під час кожної війни, вибачте, що ми про це говоримо, але це наша дійсність, все ж таки митці намагалися надати людям віри. А взагалі комедія як жанр придумали давні греки як ліки проти страхів. Це така подробиця, яку, ну, так, масовий глядач, на жаль, не знає, але це дуже цікава подробиця. Коли людина посміхається, вона звільняється від страхів.
А тому артисти будуть раді бачити глядачів і запрошують все ж відвідати театр та отримати порцію гарного настрою.
31-го ми запрошуємо всіх, квитків вже не дуже багато, але вони поки що є. Ми вас чекаємо і сподіваємося, що це буде наше загальне з вами свято.